Привіт!
Привіт!
Сьогодні нарешті Ліза на місці. Ліза, привіт.
Привіт. Петлички теж на місці. Ми на місці.
А, тож все, все на місці. Поїхали, починаємо.
Ми закриваємо подкаст. Що ми... Це значить, що у нас погані друзі?
Тобто ось так ти заговорила, Ліза, да?
Ну ти... Привіт! От чим люди думають, коли пишуть клікбейтні заголовки?
Знаєш, чим відрізняється лев від е, повії? Цей день настав.
Сьогодні ми розповімо вам чудову, чарівну, шалену, неймовірну і наповнену драмою історію створення нашого подкасту, а відповідно і назви нашого подкасту. Тому що, переглядаючи коментарі, ми побачили один запит, так би мовити, на це. <laughs> Тож сьогодні слухайте.
А, під першим же відео невідомий коментатор з таким самим прізвищем, як у мене, <laughs> написав, яка історія створення назви каналу. Ми такі, хм, яка історія <laughs> створення назви каналу? Е, насправді це прикольна історія, в яку я б не повірила, якби мені хтось сказав.
Ну, тому що все почалося просто з того, як я люблю всім казати, що ми годину говорили в автобусі про книгу. Все.
Про одну і про другу. Про ту, яку читала ти, і про Атланта розправив плечі, яку на той час я читала.
Да. Да, тобто про книгу, яку я навіть не читала, а Аріна мені розповіла, і ми просто їхали і спілкувалися, спілкувалися, спілкувалися.
Да, і ми такі говоримо, ха-ха-ха. І Ліза така, а давай створимо подкаст. І ми такі, ха-ха. Яка слушна ідея, Ліза.
Да, і, до речі, от, щоб ви розуміли, перша версія нашого подкасту мала бути там, в тому автобусі номер вісімсот один. Ми мали б їхати на останніх сидіннях і питати людей їхню думку про, про власне, наше.
Да, особливо в час пік, мабуть, коли там.
Можливо, це принесло більше успіху, ти знаєш.
Знаєте, якщо ви хочете побачити такий формат в автобусі, ми можемо спробувати.
Тільки на тисячу підписників.
Ну, не скоро. Е, так от, і ми вирішили не закидати це в довгий ящик, типу, знаєте, е, давайте сходимо на каток всі разом, давайте сходимо на пікнік всі разом. І всі такі, у, є, давайте!
І, і потім, да.
І ніхто ніколи нікуди не йде, тому що...
Це як є цей прикол про дорослу дружбу, знаєш, доросла дружба — це «Вау, я за тобою скучила, давай зустрінемось у квітні».
<laughs> Ну, і ми дум... ну, я боялася, що це буде так, але мене дуже зачепила ця ідея. Е, і я почала дергати Лізу, кажу, давай, давай думай, давай бігом все придумай, тому що ми про це забудемо і нічого не зробимо. Тому що попереду зимові канікули, так сказати, і ми просто роз'їдемось і, ну, такі, ну да, подкаст, пока-пока. <laughs> А, і ми, коротше, взяли собі якийсь час на роздуми, підібрати теми, чи є нам взагалі про що говорити. І просто підібрали кілька назв. Ліза, ти щось якісь там понаписувала.
Назви були дуже різні і дуже часто пов'язані з якимись вигуками, типу йой, нуї. У мене була назва про щось, і вона була...
Це була в мене назва.
Це була в мене назва.
Це була моя назва.
Це була моя назва, бо я її асоціювала з планетою кіно, бо у них є ось цей вислів щось.
Ладно. <laughs>
Можливо, твоя була нуї? Я не знаю.
Я не пам'ятаю.
<laughs>
Але головне те, що моя була так от. <laughs> Е, і от ми такі е, перечисляємо ці назви, і я кажу так от, і ми такі: ось воно, світло засяяло, <laughs> лампочка загорілася, і все.
Да, так, о.
І мені здається, з цього моменту ми вже почали планувати якісь зйомки, ми ще не знали, про що ми будемо говорити, як це буде виглядати, де ми будемо знімати.
Угу.
Ми знімаємо у мене вдома. Якщо ви раптом багато людей кажуть, о, ви студію знімаєте, я така, ні.
Так, так. У нас зараз софтбокс зроблений просто зі звичайної лампочки і пергаменту. Дякуємо Аріні за те, що вона любить щось випікати, напевно.
Е, ні, це Владік любить щось випікати.
А, ну ладно.
Е, <laughs> і от ми зібралися в перший же день, і ми п'ятсот разів спробували записати привітання. <laughs> Мені здається, ми хвилин двадцять записували привітання. Коротше, було дуже страшно, але тепер у нас є ви, наші сто підписників. сто підписників!
На... Да!
Вау! Клас! У нас ювілей! Е, от так, така мила історія.
Отак. Але все ще немає привітання. Це ми зрозуміли, до речі, буквально пару днів тому. Тому ми вирішили провести невеличкий конкурс і попросити вас написати нам якесь привітання, яке ми можемо використовувати.
Е, да, ми взагалі думали прибрати привітання, можливо, воно занадто затягнуте, але якщо ви хочете, щоб ми не прибирали привітання, то напишіть будь-який коментар, і так ми і привітаємось. От що напишете, так ми і привітаємось.
Так. Так.
<laughs>
І кожен випуск також будемо змінювати привітання, поки не знайдемо ідеальне.
Або ми взагалі його приберемо, так що все на ваш розсуд. Е, так от, до чого ми ведемо? Що ніколи не варто покладатись на ваших друзів.
Ну, це така трошки трікі тема.
<laughs> Це дуже сет тема, бо...
<laughs> Дуже сумна.
<laughs> Дякую.
<laughs>
Е, я розчарувалась. Справді, мені було, мені стало сумно, бо е, на першому відео, знаєш, всі такі: «Вау, ви створили канал! У, ми тепер ваші підписники, ми тепер ваші фоловери». А потім ви випускаєте там подкасти кожен тиждень, а ваші друзі навіть не знають, про що вони.
Та, і...
Буквально, не тільки друзі, мої сестри двоюрідні, мій брат. <laughs> Ну, мені здається, тільки мій тато фанат, який дивиться кожен випуск, і то не факт.
Да. Та.
І я думала, ну якби ти коли створюєш подкаст, мені здається логічно, що ти в першу чергу розраховуєш на підтримку своїх друзів і близьких.
Моя мама. Ну так, тут не хочеться звучати, ніби ми випрашуємо це, але просто за своїм досвідом у нас, ну, декілька друзів так точно починали свої ютуби, починали свої, ну, вести блоги там в тіктоці. І я постійно приходжу до думки, що я хочу їх підтримати, що я хочу написати якийсь коментар, щось там цей, навіть посваритись з ким там в коментарях, <laughs> в коментарях, <laughs> знаєш, для того, щоб підтримати. І тому ти розраховуєш, і, звісно ж, це, знаєте, якось цей прикол, е, візьми з кожного друга по одній гривні і накопиш собі на телефон. Ми думали, що ми розповімо своїм друзям, ті своїм друзям, ті своїм батькам, ті своїм друзям, і вс...
Да, і тут через два місяці у нас мільйон підписників, а у нас сто через чотири місяці.
Да.
Ну, типу, от як я думаю, якби мої, наприклад, близькі друзі, або навіть не близькі друзі, знайомі створили подкаст, навіть це ж не одна людина, це дві людини, тобто від двох людей має бути ще більше залучення.
Да. Да, ще більше друзів.
Е, а якби мої друзі створили подкаст, я така, вау, все, я ваша фанатка, я буду дивитись кожне ваше відео від початку до кінця, бо ви мої друзі.
Да.
Це значить, що ми хороші друзі, чи...
Не знаю. Ну, в плані, а ну да, це значить, що ми, це значить, що у нас погані друзі. Ну так не можна казати. Хоча можна, вони це все одно не бачать.
Ну... Да, в принципі, ні, у нас хороші друзі, у нас хороші друзі, але вони все одно цього не почують, бо вони ніколи цього не подивляться.
Ні, ну у нас... Так. І от, ну, тоді питання, чи має в цьому бути ось цей холодний розрахунок? Не знаю, так? Видається, що ми можемо зрозуміти, що наш контент комусь не цікавий. Комусь не цікавий. Ну, комусь не цікавий. Але...
Ну, Ліза, ти сказала, що треба розраховувати на самих себе.
Так.
Це означає створити сто акаунтів і підписатись з усіх ста, <laughs> написати коментарі.
Так, так. У мене вже є три. Привіт, Ліза і Ліза два нуль три.
<laughs>
Не знаю, а як інакше набрати підписників? Можливо, треба спитати у чата джі пі ті.
До речі, те, що ти мені давала почитати, про наш, він проаналізував наш подкаст, і це були досить гарні поради, але ти таки читаєш, в сенсі у нас е, погана критика, в сенсі у нас е, поверхневий аналіз.
Зараз.
Але ти такий, ну, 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 да.
Ну, да. Ну, взагалі такі трошки love-hate стосунки з чатом джі пі ті і зі штучним інтелектом. Ось.
Е, тож, якщо ви хочете створювати подкаст, то одразу розумієте, може у вас більш лояльні друзі, або ви їм будете платити за перегляди, не знаю.
Можливо, треба платити за рекламу.
Ладно, але насправді, розумієш, до якого висновку ми маємо зараз дійти? Що ми цінуємо своїх сто підписників і цінуємо своїх шістнадцять лайків і п'ятдесят шість переглядів.
Да.
<laughs> Тому е, наші люди нас знайдуть.
Дякую.
А реклама – це просто гонка за амбіціями.
Але якщо ви раптом рекламодавець і, ну, хочете дати нам якусь рекламу, ми будемо тільки за.
А, або якщо ви ще раптом не підписані на нас, то теж можете підписатися.
До речі, так, цікавий факт. YouTube дуже любить, коли глядачі підписуються під час перегляду, тому що він вважає, що це відео цікаве. Людина аж навіть через це ви, е, вирішила підписатись на канал, тому якщо ви зараз це дивитесь і ви не підписані, то, будь ласка, підпишіться.
Ці фак... Ці... Цікавий факт номер два. Ми теж дуже любимо, коли люди підписуються під час перегляду, тому це вдвічі більше користі.
Е, так.
Іноді взагалі думаєш е, про людину, її можна чіпати чи ні?
Мабуть, краще спитати.
Спитати, можливо, <laughs> ну да, можливо. Просто люди, з якими ти якось менше спілкуєшся, або, ну, ти розумієш, не завжди ти згадуєш про те, що хочеться спитати. Але я дійсно приходжу до думки, що я можу бути більш тактильна, ніж там якісь мої друзі. Тому що мені подобається ось це поставити ручку на плече, приобійняти, щось там ще зачепити, ось так от. А я думаю, блін, комусь це, напевно, неприємно. Тобі як?
Ну, у мене є подружка, якій, ну, їй реально прям погано без цього. От вона, ну, вона дуже тактильна людина, і для неї це прямо частина спілкування, uh-huh.
Угу.
і без цього їй дуже важко.
Угу.
Ну, я теж тактильна, але, ну, я якби можу пережити. Якщо комусь це не подобається, то, ну, ну окей, не подобається і ладно.
Угу.
Але мені здається, що зараз люди це більше артикулюють, ніж раніше, наприклад, навіть в школі.
Угу.
Ну, ніхто нікого не питав. У нас був якийсь в сьомому класі прикол, і дівчата просто у нас в класі вирішили, що буде прикольно бігати один одному, задирати юбки. Ну, про, да, про, ну, я не знаю чому.
Дівчата. А, окей.
Просто от в якийсь, в якийсь момент <laughs> вирішили, що це буде смішно.
<laughs> Дуже дивно, да. Ні, ну це да, це трохи дивно, і чіпати, чіпати одяг взагалі. Я ж теж, коли до тебе підходжу, от я сиділа за тобою на парі, я дуже хотіла вийняти твою заколку з волосся, просто по приколу, але ж я цього не зробила.
Ну, дякую.
Я ж цього не зробила.
Тож у нас був такий приколь, приколь, прикол в школі. Отак от люди підходили, клали е, руку на плече і кажуть, а знаєш, чим відрізняється лев від е, повії? Ти такий, ні.
Ні.
Вони кажуть, а тому, що на льва не можна покласти руку. І це, типа, був такий смішний жарт.
А це, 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 це взагалі має сенс?
А, ну, це шкільні приколи.
Ну, ну да.
Багато було різних неадекватних якихось, ну, не те, що прям принизливих, але, ну, знаєш, таких, яких зараз навряд чи хтось озвучить.
Ну, це де? Угу. Угу.
в, в здравому розумі.
Да, да. Ну от, е, схоже на те, що ось ти показала, але лев і повія це, це шалено, звісно. Ось я теж, я часто чула такі, ну, я не хочу це казати, це закидами, але закиди, ніби не клади на мене руку, не подобається, що ти ніби як поверх, знаєш, себе ставиш. Але, ну, я розумію, чому люди так можуть це відчувати. Особливо, можливо, якщо в людини є якесь, ну, несприйняття свого зросту, чи, в принципі, якась невпевненість, яка, якщо ти думаєш про те, що це тебе ставить нижче, так, то це, ну, от, от якщо в тебе побутує вже така думка в голові, то значить це, ну, неправильно. Тому що коли я ставлю руку на когось або на мене, то для мене це як вау, ми такі друзяшки, ми стоїмо як, як в мультику намальованому. Ну, може, не знаю.
А ти людей питаєш перед тим, як їх чіпати, ти питаєш, можна тебе потрогати?
Питаю. От виходячи з того всього, що я розповідаю, то, можливо, як не перед, але врешті, ну, запитую. Тобто, якщо там, знаєш, тягнеться рука зачепитись, то я така, тобі нормально так взагалі йти? І, ну, ось так. І...
А є люди, які не, не признаються, наприклад.
От, до речі, відповідне питання, а чи варто тоді жертвувати своїм комфортом заради того, щоб друг так ішов?
Жертвувати в сенсі, якщо мені так не подобається, тобі подобається.
Да. Да.
Ну, це залежить від людини, я б не жертвувала, просто люди є не, не такі сміливі і, не знаю, просто...
Угу. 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 Які не скажуть.
Ну, словом, ти хотіла поговорити про обійми?
Та, я згадала, <laughs> я згадала вчора.
Ти маєш щось проти?
Я не розумію, чому люди не можуть перестати обійматись при зустрічі. Ну, коротше, дивна думка, але я е, останнім часом все частіше почала думати, що я не проти не обіймати людей при зустрічі. От, е, знаєш, якщо я так згадую зі школи, я не пам'ятаю, в дитинстві ми обіймались чи ні, але я пам'ятаю, що десь в якийсь момент в школі це стало прям ознакою того, що ти з кимось дружиш. Ви приходите, обіймаєтесь при зустрічі, а найкрутіше це цілуватись в щочку при зустрічі, що зараз, мені здається, кращим, але до цього пізніше. І просто зараз, коли у тебе дуже багато знайомих, у мене багато знайомих, і ти приходиш і з кожним маєш обійнятися, особливо, коли ми, наприклад, з тобою підходимо до університету, там стоїть п'ятдесят людей, там з десятьма нам треба обійнятись, і ти стоїш в компанії, ось це тобі треба, зараз я проберусь до тебе, щоб обійнятись якось.
А в тебе ще сумка, папка.
Та, а на тобі ж твій одяг, на тобі ж куртка, яка розстібнута, або, не знаю, щось тягне, або в тебе дійсно сумка, або в тебе телефон в руках, я не знаю, ну будь-що завгодно, або в тебе просто е, блиск для губ, і ти не хочеш його зачіпляти за чиєсь волосся, а тобі треба обійнятись.
<laughs>
І ще як обійнятись? От постійно просто, врешті, це в цьому набагато більше дискомфорту, ніж, я не знаю, ніж не обійнятись. Бо починається ось це, а давай наполовину обнімемось, а хтось обійнявся крепше, а хтось менше.
Ну да, а хтось руку наверх, а хтось руку... А й ви такі, а... Е...
Да, а хтось обійняв тебе, потім щось відсторонився, знову обіймає, ти його починаєш теж, ну, типу, Нащо це все? Бо, ну, для мене це, врешті, я прийшла до думки, що воно не виказує ем, рівень нашої зближеності і дружби. Я готова з людьми, е, з якими я просто знайома або просто дружу на, на гарному рівні, так би мовити, ну, просто вітатись привіт, або дуже класно, мені дуже подобається давати п'ять чи давати кулачок. От, привіт!
Ну, привіт.
Клас, ну все!
Ну, не знаю. Ну, окей. Е, просто тут ми вер-, повертаємось до того, що треба просто у людей це питати, бо ти не можеш догадатися, кому буде окей.
Угу.
Ну, якщо тобі, е, якщо тобі не подобається мене обнімати, то, ну, ти можеш мене не обіймати.
Ні, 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 я готова обіймати тебе, я готова обіймати своїх друзів, близьких, з якими я зустрічаюсь кожен день, проводжу з ними день, так, і ми, ну, в своїй компанії. А коли це, я маю на увазі ось ці дуже ситуативні обійми, коли ти ідеш, ти з кимось зустрічаєшся на сходах, і тобі треба його обійняти.
Ой, ну да, це так незручно. І, а, але все одно, знаєш, людина ніби тягнеться обійняти, а ти руку, і ви так, і ось так, і ось ці неловкі моменти, і ти такий, та все.
Так. А ще більш дискомфортно, коли е, людина ось так іде до тебе обійматись.
<laughs> Чого?
Ну, бо, бо це просто...
Ти ж навпаки вже розумієш, що тобі робити.
Так, але розумієш, це робиться просто якимось, не знаю, ритуалом обіймів. Ну, я не знаю, це якось хуй...
<laughs>
Просто, <laughs> так, можливо, можливо, це особливо помітно, от дійсно, коли ти приходиш і тобі треба, ось так стоїть компанія людей, і тобі треба кожного обійняти. Ну, нащо? Ну, я всіх вас люблю, я з усіма вами дружу. Просто дайте мені п'ять.
Ну окей, тоді просто скажи людям, з якими ти не хочеш обійматись, що ми будемо здороватись п'ять.
Я впевнена, що почнуться не, непорозуміння.
Давайте п'ять. Та ну, всі скажуть, а, тобто ось так ти заговорила, Ліза, да?
Ну, ти так сказала на початку.
Та я ж пожартувала.
Ні, ти сказала, чому? Тому що ти вважаєш, що це... Ну, тому що це прийнято, я не знаю.
Ні, ну я згодна. Про це, типу, якби добре поговорити, тому що це така, мені здається, у багатьох наболівша тема, бо не всі... Ну, це незручно, це незручно з усіма обійматись. Коли тебе в зараз, типу, поруч десять людей, які тобі треба обійняти, такі, все, пока, ну все, пока, ну все, пока.
Да.
Ну, типа...
<laughs> Да. Ось. І тобі треба притискатись до кожного. В такому випадку, ось, до речі, ми згадали, мені здається, набагато, не знаю, інтелігентніше, прикольніше подружок цілувати в щочку, в щічку. Мені це нормально, комфортніше.
Мої близькі подружки, які зараз живуть за кордоном, мені здається, ми завжди так з ними і здороваємося.
О, це добре.
Але вони за кордоном.
Ну да.
Я не можу їх поцілувати в щічку.
То давай.
А от при зустрічі і перевіримо, хто як привітається. Бо, блін, а коли починаються теж вітатись п'ять давати чи кулачок, чомусь це здається якимось вже крінжовим.
Давай, давай. Ну, знаєш, типа, я чогось, ну, буває, що там з хлопцями якимось, ну, або просто з дівчатами, отак от хочу привітатись, типа, дай п'ять.
Да.
Люди такі, а...
Да, да, да.
І ви от починаєте робити якісь, ну, незрозумілі просто жести руками, доходить до якоїсь пантоміми, я не знаю.
Ну, добре, не кулачок. Окей, це такий хіп-хоп привітання, да? Ну, зробимо, ну, дати п'ять. Ну, мені не треба потискати руку кожен раз. А, але дивись, наскільки це швидше. От стоїть, от стоять наші уявні люди. Все. Привіт, мої друзі, я вас люблю. Я готова проводити з вами цей день. Мені...
Тоді треба озвучувати кожен раз. Я вас люблю, не забувайте.
Напевно. От цікаво провести експеримент, озвучити це у нас в групі, наприклад.
Не знаю, мені здається, що у мене якось більш встановлено, з ким я як здороваюсь, тому що у мене знайомі з Запоріжжя, з кимось ми, знаєш, ось таким, ось так от здороваємось, поки не хлопне гарно.
Ага, так я ні з ким не знаю.
З кимось я здороваюсь ось так, от, з кимось я здороваюсь обіймами, і просто воно якось, знаєш, ця людина в мене обійми, ця людина в мене ось так от.
Угу.
Ну, а в університеті трохи важче, бо там тридцять людей, наприклад, одногрупників. Ой, коротше.
Просто тут же не тільки мій комфорт і якась моя. Я почала помічати, що люди часто, коли лізуть обіймати, не лізуть обійматися, ну просто тягнуться обіймати.
Боже, лі... люди лізуть до мене обійматись.
В момент, коли люди ось ідуть до обіймів, то я бачу, що людина ось так. Тобто вона не хоче запачкати мою куртку своїм макіяжем, не знаю, щоб його зачіска, її <laughs> зачіска прим'ялась, не хоче прим'яти рубашку, яка випрасувана. Тобто, і, і коли я бачу, що людині теж це не дуже, то ну, давай з тобою домовимось, не обійм, ну.
Блін, ну, знаєш, просто ось такі, отакі от обійми, отак просто наполовинку, так.
Угу. Да.
Ну все, привіт. І типу, отак.
Це... Да.
Ну от що це?
Це дивно.
<laughs> Типу, що це за ритуал? Ну хоча, це хіба не те саме, що дать п'ять?
Ні.
Чого?
Так в тому й справа.
Ну, типу, ти підійшла, привіт.
Да.
Але це дивно, я згодна.
Вот, ну тобто це не несе за собою якогось навіть е, ергономічного змісту. Тобто якщо робити це е, енергозбере... для енергозбереження твого тіла, то легше ж дати п'ять, не притискатись. Ну не знаю, який сенс?
Тоді легше просто не спілкуватись з людьми.
Чому?
<laughs> Чому варто не спілкуватися з людьми?
Чому? От я кажу, що не варто обійматись, якщо це займає багато часу, а ти кажеш одразу про неспілкування.
Все, ми визначились. Не хочеш обійматись, не обіймайся. Крапка.
Але треба ж якось це озвучити.
Не хочеш обійматись, не обіймайся.
Дякую за увагу.
<laughs> Окей, ситуація. Ти познайомилась з людиною в інтернеті, вам треба піти на першу зустріч. І, ну, ти напишеш людині: привіт, е, я буду в червоному пальто, як ми поздороваємось, обіймемось або дамо п'ять? Чи ти підійдеш і будеш уже сама лізти обійматись, чи ти підійдеш і подивишся, що людина буде робити, чи що ти зробиш?
Ну, я сто відсотків, напевно, до цього моменту не думала б, що я напишу «Привіт, як ми будемо, як ми будемо вітатись». Тому що, знаєш чому?
А чому ні?
Тому що це частина вашої дружби. Ви ж не е, спілкуєтесь в інтернеті, це у вас од-, ну, дві одні людини, знаєш, а потім вам треба вийти на сцену і обов'язково все зробити ідеально, тому ви списались, домовились, що так, чому ви уникаєте цього дискомфорту в житті е, і ховаєте його за перепискою? Отак.
А, ну, а чому не з комфорту? Що тут? А чому не спитати, е, м, типу, я, я не дуже розумію, як здороватись з новими людьми, як, як тобі буде зручніше? Що тут такого?
Ну, ось так звучить краще. Типу, навіть поцікавитись, як взагалі ти гадаєш, як ти вітаєшся з людьми.
Або просто завести розмову, як ти думаєш, чи треба обійматися з людьми?
Так, так. <laughs> Як ми з тобою вже. Ну, от, ось це гарний варіант, тому що просто писати, знаєш, привіт, з якого боку мені на тебе поглянути, то це виглядає так, ніби ви, ну, уникаєте ось цього реальної частини ваших стосунків, будь-яких там дружніх знайомства і так далі. Ну, з іншого боку, коли ви зустрінетесь, ну, напевно, хочеться щось зробити. Ну, може, руку потиснути. Хоча б. Ну, привіт.
Я завжди, коли знайомлюсь з людьми вперше, я тисну руку.
Тисну руку, да. Ну, да, правильно.
Я
А ти, до речі, звертаєш увагу, ти перша подаєш руку, чи тобі подають руку?
ніколи не звертала увагу. Мені здається, що в більшості випадків я подаю руку.
Бо... Угу. Ну, бо є ось цей момент, що жінки мають подавати чоловікам руки.
Або <laughs> було пару моментів, типу, де ми там кудись я прийшла на якусь там процедуру, чи на електроепіляцію, чи ще кудись. А вона така: так, мене звати Марина, я кажу, я Аріна. А, ну, от уяви, що ти Аріна, дай мені руку.
Да. Я Аріна.
Так от, е, <laughs> типу, я така...
Ну, бо людині...
А,
<laughs> Ну, бо людині, напевно, ну, не обов'язково з тобою знайомитись.
ну, вона назвала їй своє ім'я, я назвала своє.
Угу. Угу.
Ну, у мене далі в голові логічно було, ну, потиснути, не знаю, це було трохи неловко.
Да, добре. Угу. Ще дивніше, от у мене траплялись такі ситуації, я рідше знайомлюсь, і ну, я рідше подаю руку незнайомим людям, тому що якщо це якісь, ну добре, коротше, рідше це роблю. Вот. А якщо це якісь друзі і мені подають руку, то ще дивніше, коли це відбувається так. Е, або я подаю руку. Привіт, постав мені руку. Привіт.
Це що взагалі?
Ну, ось тобі непорозуміння, я не знаю.
Привіт.
Ну, це знаєш як? Це ж так. І
О, при, привіт. Е,
Треба піймати цей момент.
Ну, але ж дивись, це в тебе в голові обов'язково, ну, типу, в тебе в голові е, по дефолту стоїть обійми як привітання, а в когось в голові по дефолту стоїть дай п'ять як привітання.
Ну, да. Ну, це дуже добре, тому що, можливо, просто серед якось людей, які, які мене оточують, я створила собі думку, що у всіх по дефолту стоять обійми. Ось так. Але ні, я теж я обговорювала цю тему там з іншими друзями, і ми навіть з деякими домовилися, що якщо не хочеш обійматися, то можна обійматись.
Дякую.
Ну, да. <laughs> Дякую, що дозволили. Тому, так, а при першій зустрічі, ну, можливо, не лізти з обіймами, дійсно. От просто не лізти, бо і тобі якось ти не знаєш.
Просто стій і чекай, як людина до тебе підійде <laughs> здороватись.
Завжди. Ти просто не знаєш, і тобі ти не знаєш, чи буде комфортно, і людині. А якщо ви не захочете далі спілкуватись? Ну, дивно, ви ж переписувались в інтернеті, да? Що ти робила в цих випадках? У тебе, ну, у тебе частіше були випадки, коли ти знайомилась в інтернеті, потім йшла гуляти з будь-ким.
В яких випадках, коли... Та, да ні.
Ну чому? Ну, а ти мені розповідала.
Е, ну, з, по-моєму, з двома дівчатами я знайомилась в, в Тіндері, ми пішли гуляти. Я не пам'ятаю, мені здається, що ми обійнялись, бо якось, типу, дівчата.
Ми розкрили скриньку Пандори.
А, ну, знаєш, ти така girly girl, така, о, Боже, привіт!
Girly girl мама.
<laughs> Е, ну, ти від...
Luxury мама, як я люблю.
просто ти це відчуваєш.
Угу. Ти це маєш відчути.
Ти коли ти бачиш, ти така, Боже, ти така красива сьогодні, ти така, привіт, клас!
Угу. Угу.
А коли, типу, просто спокійна обстановка, е, привіт, я Аріна, привіт, і я там, хто там ще.
Так. Я згодна. От врешті, дійсно, ти, ти, до речі, правильну емоцію підказала. Я коли бачу тебе, коли бачу друзів, я хочу привіт, ну, ну я рада тебе бачити, я хочу тебе обійняти, там, притиснути, як ми з тобою не бачились десять годин зі вчорашньої пари.
Ау!
А коли це людина незнайома? Stop. Don't touch me there. This is... <laughs> Да.
А, тож, на цьому, я думаю, вже можемо завершити, Ліза. Як ми з тобою будемо прощатись, будемо обійматися?
Ну да, напевно, да. <laughs> Буде я, да. Ну, дякую тобі за випуск. <laughs> І кулачок.
А... А, пишіть, будь ласка, пишіть коментарі, будь ласка, скидайте своїм друзям, можливо, ваші друзі <laughs> дивляться чужі подкасти.
Можливо, не наші, да.
А, і не забувайте, що ми вас попросили написати в коментарях наше наступне привітання. Що ви напишете, так ми і привітаємось. А, тож, всім вам гарних привітань і прощань, і все, дякуємо за перегляд. Ліза, тобі є що сказати?
Дуже є. Пока-пока.